двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в приміщенні облдержадміністрації відбулась зустріч активу обласних громадських організацій ветеранів війни в Афганістані з керівниками структурних підрозділів по виконанню угоди щодо реалізації закону України про статус ветеранів та гарантій їх соціального захисту на Вінниччині. Багато представників з різних районів Вінниччини на чолі з головою спілки Петром Кирилишиним слухали доповідь про виконану роботу та невирішені проблеми.
Угода, яка підписувалась двадцять четвертого січня дві тисячі дванадцятого року, була визвана події, вересневими подіями одинадцятого року біля Верховної Ради, і для тодішнього керівництва держави, для того, щоб заспокоїти, скажімо, афганський ветеранський рух, підписало такий меморандум і запропонувало підписати відповідні угоди або меморандуми на місцях.
Розглядали пункти угоди, до обговорення яких долучились учасники зустрічі з обох сторін. Програма по забезпеченню житлом ветеранів та сімей загиблих призупинена. Пільги на житлово-комунальні послуги діють. Ветерани не отримують передбаченого законом безкоштовного лікування. Рецепти на безкоштовні ліки отримати неможливо. Складна ситуація з пільговим проїздом у міському та транзитному транспорті ветеранів-афганців.
В Вінниці, вроді би, тут є автовокзал. На автовокзалі номер два. Приходиш в касу, береш білет, приходиш до автобуса, тебе не садять. Можемо навіть прийти провірити.
Цю проблему обіцяли виправити протягом трьох днів. Критичним є те, що пункт про оплату поховань ветеранів-афганців хоч і діє, але сума є надзвичайно малою, чого не може вистачити на організацію ритуалу.
Треба е, звертатися до е, коменданта гарнізона, а він знаходиться в Гайсині, комендант гарнізона. Це можемо проставити, щоб салют зробити.
Там міжрайонна, да, у вас військкомат міжрайонний?
Да, в Тростянці знаходиться. А треба звертатися, щоб салют, щоб був е, дозвіл, це в Гайсин. Оце можна представити, як людина померла, учасник бойових дій. Ми звертаємося, побігли туди, знайшли в Гайсині, то його вже поховають, а ми салют через десять днів будемо давати.
Підсумком зустрічі стало завдання створити робочу групу для підготовки проекту нової угоди, де будуть конкретизовані, оновлені та доповнені потреби, проблеми та вимоги ветеранів-афганців.
Ці проблеми є болючі, і я думаю, що в міру можливостей ми повинні їх вирішувати. Тих можливостей, які сьогодні, на жаль, існують. З свого боку скажу, що обласна рада готова підставити плече, і те, що від нас залежить, ми готові вирішувати на користь ветеранів.